І всім привіт! З вами знову ж MixArteMix, але можете мене називати Артем. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Так. Бачите, що в мене в руках? Я за кадром зайшов в оцю от крепость. Взагалі. Ось. І я там знайшов там оцей весь лут, в принципі. Да, і це реально прикольний лут. Тобто три пари штанів алмазних з карткою цією отак от. І це дуже класно. Зараз я оці от пластинки всі покладу. І зараз я буду робити ферму оцих от штук. Але поки що зараз я вам поясню, для чого оці от штуки. Ці штуки по типу сигналізації. Зараз я граю без звуку, але воно чутно, реально. Треба ось так от просто поставити. І, в принципі, все, бачите? Ось так от чик, чик. Бачите? Так, в них ще й виділяється, так, бачите? Вони фіксують все, що двигається поряд з ними. Тепер мені потрібно зробити ферму, але я не знаю, на що ці от штуки кріпляться взагалі. Але я думаю, на землю кріпляться. На землю. Давайте візьмемо десь так землі. Давайте його замість бірки. І візьмемо дерево, тому що може і на дерево. Факели тут можна зберігати, бо, в принципі, це дерев'яне. І давайте поспимо. Ось бачите, як вони все ловлять. Це прикольно дуже. Бачите? Це і вони так виглядають класно. Прикольно.
Це як сувенір буде. Нормально. Так, але мене той наглядач Варден вбив. Кстати, ось. Бачите? І я просто такий, блін, взагалі. Це якось не круто, що він мене вбив, але це круто, що я хоч щось вспів витягнути. Так. Зараз ми просто спробуємо зараз побудувати це. Так, а вже потім ми будемо це трошечки робити так. Давайте на от таку от висоту і давайте десь два блока. Так, на це воно кріпиться. Да, воно кріпиться! Ура! Воно кріпиться. Ого! Зараз зробимо ферму. Так, але мені потрібно знову перенести, тому що воно тут не гармонійно виглядає. Ладно. І ось так от. Так, прикольний дуже лут. Мені він дуже сильно сподобався, то есть. Це класно. Так, і треба, щоб це взагалі росло. Так. Тоді потрібно. Давайте сюди, реально, тут буде дуже класно виглядати. Десь тут, тому що в нас є тут вільне місце під пару блоків. Давайте оце от буде стовп в 5 блоків. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять. Давайте ось це от зруйнуємо і перерахуємо. Може я. Так, 5 блоків. Так, потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Давайте 14, 15, 16. Ось так, в принципі, буде виглядати ось ця ферма.
Так, і треба ось це всі 16 штук потрібно ось так от вивісити. Так, їх можна їсти причому. Раз, два, три. Ще одного не хватило, тому що я там зруйнував. Але ладно. Головне, щоб воно росло. Воно ж буде рости? Так, якщо воно не буде рости, то це буде дуже-дуже... Так. Не дуже. Ха. Ха. Це не смішно. Так. І ось таку от штуку ми зробили. Ладно, я ще потім подивлюсь, як це все потрібно робити, як це все ламати, в принципі. І ось так. В нас спочатку вийшло так. Так. І зараз я вам хочу показати таке, що я зроблю зі своїм конем. Ось він. Дивіться, я хочу в подальших серіях оцього от мого коня назвати. В принципі, це логічно. Ось так. Потім, зараз я вам дещо ще покажу, що я показував в минулому сезоні. Але якщо ви не дивились, то це дуже не класно. Так, але подивіться. Там багато чого цікавого. Так, мені потрібно... Давайте, що там? Ось, сундучок з алмазом. Ось так. І мені потрібно пару дерев. А, в мене є, в принципі, оця от штука.
Раз, отак от. Два зараз буде. Два. І ось так от три. Бачите, що це? Це стіл такий ковальський. Зараз ми його в лабораторію поставимо, тому що це лабораторія, в принципі. Це логічно буде. Так. І сюди я хочу. Давайте ось сюди. Я кое-що хочу поставити, але мені для цього потрібно золото. А я золото не взяв, ха-ха. Клас. А в мене нема? А в мене нема. Ха-ха, клас. Nice, просто nice. Слухайте. Давайте спробуємо це і оце. Так. Давайте ось так. Ось так. Давайте не це, а ось це. Вони більш захищені. Так, подивимось, як це буде дивитись. Ні, оце точно ні. А це. А це так, в принципі, бачите? Це можна, а тут, ну ні. Краще ось це. Зараз я вам все наглядно покажу. Ось так. Бачите? Це в мене вже є такі полосочки. І це класно. А ну-ка, зараз, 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 зараз. Вони три броньки додають. І це прикольно, і вони мощні причому. Це прикольно. Так. І, в принципі, все, що я хотів показати, то я і показав. Так. Давайте. Так, з цього можна робити такий.
Давайте що? З цього можна робити компас відродження. Він допомагає цей знайти точку, де ви вмерли. В принципі, це класно. В житті такого не буває, так що не вмирайте по пустяках. <laughs> Прикольно. Давайте сюди поставимо ось це і ось це. Хоча ми можемо це поставити туди. І, в принципі, все. Так. Всім дякую. Всі підписуйтесь на канал. Всі ставте лайки. І всім пока-пока!